На зустрічі з прем'єром журналістів утричі більше, ніж блогерів. Потрапити всередину складно.
Потому что Пятый канал пришел на 10 позже, чем
Пятый канал пришел рано, вы не пустили внизу специально. Без краваток і протоколу блогери з прем'єром спілкуються на рівних, ба навіть вільно критикують.
Вибачте, у Кваснєвського там, чи у Комаровського, чи у Саакашвілі немає Межигір'я своїх.
Якщо ми беремо, скажімо, рейтинг легкості ведення бізнесу Світового банку, ви, напевно, знаєте, що Україна зараз є в ньому на 145-му місці.
Азаров блогерів уважно слухає та нагадує про свої досягнення.
Еще год тому назад с Борщаговки очень трудно было добраться в центр. Пойдите посмотрите, работает скоростной трамвай.
Я не уявляю, щоб по масштабам прем'єр-міністр Естонії вийшов там на діалог з людьми і сказав: "Ми зробили розв'язку в центрі Талліна". Я цього не уявляю, тому що прем'єр-міністр Естонії говорить про реформи.
Про реформи, проблеми аграріїв, підприємців. Розмови стосуються майже всіх сфер. Прем'єр подекуди сам інформує блогерів.
400 представителей бизнеса пришли к кабинету министров, что требовать? Знаете об этом или нет? Вот я сейчас, оказывается, разрезонировал. Может быть, и не надо было резонировать.
Блогери не забувають і про старе прем'єру нагадати.
Ви запропонували нам в якийсь час всім взяти лопати, вийти на свої городи. Це один з варіантів. Я сказав би, що це є варіант трошки, можливо, 19 століття.
Про лопату я сказал в абсолютно конкретной ситуации, в абсолютно конкретный час. Вот сейчас я уже про лопату говорить не буду, потому что, уважаемый Павло, за один только год на Украине построено на 300 тысяч тонн овощехранилищ.
Модератори тему намагаються змінити.
Я хочу, чтобы мы говорили о коммуникациях, держались темы коммуникаций, потому что уходить в обсуждение самих реформ.
Проте прем'єр на критику не ображається.
Прекрасное настроение сегодня, и абсолютно ничем мне его не омрачили, даже вот, так сказать, наездами определенными. Вот. Абсолютно ничем не омрачили. Я и готов был, и ожидал гораздо худшего, так что спасибо вам. Просто мне уже надо ехать. Там очеред.
Блогери від розмови не в захваті, проте обіцяють, наступну таку зустріч не проігнорують.
Я до кінця так і не зрозумів, навіщо збирали, тому що, звичайно, в такому форматі, коли кожен представляє свою сферу і говорить, що хоче, домовитись про щось неможливо.
Прем'єр обіцяв щоквартально зустрічатись з блогерами і дослухатися до їхніх порад. Азат Сафаров, Олена Сорокіна, П'ятий канал.